Всім привіт-привіт! Хто мене знає і не знає, хочу перед тим, як розказати про маркетинг-план компанії Livesta, звичайно, познайомитися. Мене звати Богдана, мені 27 років, я з Тернопільської області, я мама двох діток. І, звичайно, саме в декреті я почала розвивати свій бізнес в мережевому маркетинзі. І, звичайно, я побачила всі перспективи і хочу розказати про це вам. Взагалі зараз я знаходжуся ще в декреті, але паралельно я працюю онлайн і працюю ще й на державній роботі медсестрою в інфекційному відділенні. Тобто я це все стараюся поєднати і, звичайно, це в мене прекрасно виходить. Хоча, може, і часу не завжди вистачає, але все одно робота онлайн показує те, що можна поєднати і домашні справи, і декрет, і роботу державну, і, звичайно, роботу онлайн. Тому це дуже крута перспектива. Взагалі, компанія Livesta заснована в 2022 році, саме під час того, як почалася війна. І, звичайно, засновниця її українка, і це є українська компанія, і, звичайно, вона зробила все для того, щоб тут було добре кожному українцеві. Тобто ця компанія створена для українців. Кожна компанія має свій маркетинг-план, і Livesta – це не виняток. Маркетинг-план взагалі, що це таке? Це план, по якому компанія вам виплачує кошти. Тобто за вашу роботу ви отримуєте, звичайно, дохід і додаткові премії, які є прописані в маркетинг-плані. Маркетинг-план компанії Livesta, він є легким і доступним для кожної. І, звичайно, кожна людина може досягти великих результатів за допомогою того, що компанія дозволяє це зробити. До чого я веду? Це до того, що маркетинг-план простий і, порівнюючи з іншими компаніями, він дійсно дуже легкий. Кожному зареєстрованому партнерові дає відразу знижку 30%, і вже на цій знижці можна заробляти. Тому методи співпраці є різні. Ви можете бути клієнтом і отримувати знижку від 25 до 30%. Ви можете бути продажником, тобто ви можете займатися дропшипінгом, і це не означає, що вам потрібно скупляти товар вдома. Ви можете його просто відправляти напряму із сайту, і це називається дропшипінг. Звичайно, гроші ви отримуєте відразу, і це дуже круто. Товар відправляє компанія, а ви просто отримуєте свою частину грошей. Далі, <laughs> третя такий метод співпраці – це, звичайно, побудова бізнесу, побудова команди. І тут я готова розповісти вам про маркетинг-план, тому що саме побудова команди дає можливість досягти результату саме по маркетинг-плані, отримувати ці премії, гроші і, звичайно, подарунки. Круто, що в маркетинг-плані є сходинки. Сходинки від 4% і до 21%, і цей відсоток – це ваш дохід. Це по-перше. По-друге, кожен рівень, тобто 4, 6, 9 і так далі, відсотка – це якийсь певний статус. Тобто спочатку ви VIP-консультант, потім ви лідер, потім ви доходите до рівня директор, і це також дуже заохочувально. Це по-друге. По-третє, дуже круто, що коли компанія продумувала маркетинг-план, вона продумала те, що премії також вписуються саме в маркетинг-плані. Тобто уже з 4% ви маєте знижку на продукт, з 6% ви отримуєте премію 400 гривень. Да? Далі все більше, більше і більше. І взагалі на рівні директора ви, крім зарплати, яка буде від 12 тисяч гривень, ви ще отримуєте премію 21 тисячу гривень. Тобто лише преміями ви збираєте дуже багато кількість грошей, да, і ще додатково отримуєте за це ще й зарплату. Кажу, що рівень директора – це саме початковий рівень, тому що навіть будучи ВІП-консультантом, лідером, ви все одно рано чи пізно дійдете до директора, тому що якщо у вас є команда і ви працюєте не одні, ви створюєте товарообіг для компанії Livesta, ви відповідно ростете по статусах і по маркетинг-плані. Таким чином, на статусі директора ви отримуєте дуже багато перспектив, це і премії, і гроші, і, звичайно, круту велику команду, і, звичайно, це можливість росту. А можливість росту – це, звичайно, перспектива. Саме на рівні директора потрібно зробити товарообіг. Це, напевне, найнижчий товарообіг, який я коли-небудь бачила і чула. Коли ви працюєте командою, і під вами вже велика команда, і ви не працюєте самі, відповідно, ваш товарообіг має бути всього-навсього 100 тисяч гривень по цінах клієнта. Да? Якщо, звичайно, це ціни каталогу, це 140 тисяч гривень. Але вдумайтесь тільки в цифри – 100 тисяч гривень. Просто, якщо ви будете порівнювати з іншими маркетинг-планами компаній інших компаній, я розумію, що ця цифра буде набагато більша, і це буде невигідно. Тому зарплата, маркетинг-план і товарообіг на рівні директора дуже легкий і дуже крутий. Також компанія Livesta забезпечує своїх партнерів не лише знижкою від 25 до 30%, вона дає можливість отримувати подарунки, премії, грошові бонуси, гроші, звичайно, це зарплата. До речі, каталог 28 днів, тому це 4 тижні, тому є можливість класно рости, є час, щоб знайти команду, є час, щоб організувати товарообіг для компанії. Також, звичайно, компанія проводить, ну, дуже часто це безкоштовні навчання, за які люди платять величезні гроші, а ви від експертів отримуєте це навчання безкоштовно і, звичайно, навчаєтеся. Тобто прокачати себе, саморозвиток – це стоїть на першому місці компанії. Ви тут стаєте лідером, ви тут стаєте людиною, яка може постояти за себе, яка може сказати в камеру, наприклад, так як я зараз говорю, просто легко і спокійно, і, звичайно, може записати відео, може виступити на публіку і так далі, тому подібне, вийти в прямий ефір. Тому компанії, <laughs> взагалі мережеві компанії, вони дають людям дуже багато перспективи і людям дають дуже багато можливостей. Крім цього усього, компанія Livesta організовує бізнес-зустрічі, подорожі за рахунок компанії, за те, що ви працюєте. Звичайно, це подарунки і також навіть в подарунок авто. Тобто є автопрограма, по якій ви рухаєтесь, хочу сказати, що вона теж легка. Звичайно, маркетинг-план легкий і бонуси отримати теж дуже легко. Тому чекаю саме тебе до себе в команду. Пиши зараз, тому що ти будеш в числі перших. Супровід 24 на 7. Ріст, розвиток, перспектива і плани на майбутнє. Це все ми зробимо з тобою разом. Просто я доведу тебе до результату директор, і ти побачиш усі можливості, які дає компанія Livesta.